Не знаходим, але сяй. Шукай, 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 шукай. Те, що є, не помічай. Долай, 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 долай. Лабіринтами блукай. Зникай, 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 зникай.
О, шишори приїхали, зимні шишори. Були тут у двадцятому році, купалися. Моськін, пам'ятаєш, блядь, ого, бляха, щоб не, не з'їхав. О, бля, почекай, а? А. Давай, бо щоб тут купалися, там он до пацани з, дів... з дівками пригали з того цього откоса. Акуратно. Ось це зимнє воно. Та я, я зрозумів. Серега, чуєш? Серега, он до з того горба, он до звідти. А там дівки пригали туди вниз головою, там воно вимито. А тут ото ми купалися з пацанами, тут, з малими купалися тут. Тільки це літо було. А тут, блядь, бляха, можна реально гупнутись. Красота, скажи. Гарно тут, прикольно. А це цей малий, це, це великий водопад. Туди залазили, з тої сторони там купалися, тут того ось купалися. Хіба що це сніга мало, бо тоді ми приїжджали, сніга багато було, то воно більше було. А там під верхом там уже пляж є. Там люди купаються під верхом там. Та ми тут літом були. Прикольно. Опять зимній, зимній водопад. Шишори, великий водопад. Річка тече. А, вода прозрачна. Чуєш, Серега, тут даже дно видно. Вода прозрачна. А рибок не видно. Такі обриви. То це вели- великий водопад. Там пороги ще далі є, можна піти подивитися. Це нижній водопад. Пацанами прийшли зимою подивитися. Зараз спустимося донизу по ступеньках. Тут люди літом купаються. Гарно таке урвище. Все з камня. Да. А вода така прозрачна, да?
О, гірська річка. О, вода. Деяка глибина тут, йолки-палки. Стікає малий водопад. Прикольно. Красота. Там мост, а нижче великий водопад. Річка прозрачна така. Даже дно видно.